Другий тиждень увага всього світу прикута до міжнародних спортивних змагань 30-х ювілейних Олімпійських ігор у Лондоні. Україну на Олімпіаді представляють 245 спортсменів. Чверть української збірної складають саме представники Збройних сил. Який шлях їм довелося подолати, аби опинитися в олімпійській команді, та з якими думками їхали до Великої Британії, далі у програмі про доблесних, мужніх, благородних та спортивних. Не встигли вщухнути футбольні пристрасті Євро-2012, а українці знову в очікуванні спортивних перемог. Сьогодні тут, на Хрещатику, проводжають спортсменів на Олімпійські ігри в Лондон. Чверть української збірної – військовослужбовці.
В этот день должно быть все на твоей стороне. И фарт, как говорится, спортивная удача, без которой в нашем виде спорта очень тяжело.
Настроены на борьбу, то есть в любом случае надо сражаться и как можно лучше постараться выступить.
Когда ты думаешь, там перед тобой Олимпиада или там чемпионат Европы, какие-то призы, медали. Для этого можно здесь сделать все и выдержать все.
Будем бороться за медали, это однозначно, потому что мы чувствуем в себе силы.
Колискою багатьох видів спорту вважається давня Греція. Саме тут зародилася сучасна греко-римська боротьба. У 704 році до нашої ери вона вперше увійшла в програму тодішніх Олімпійських ігор, а саме в класичне п'ятиборство – пентатлон, разом з бігом, метанням списа і диска та стрибками. Боротьба вважалася найцікавішим елементом програми змагань і завоювала народну любов. Давньогрецьких борців готували у спеціальних школах. Перші правила цього виду спорту сформував атлет Тесеус. Згідно з ними перемагав той, хто тричі кидав суперника на землю.
Греко-римська боротьба, відома також як класична та французька. Це європейський вид єдиноборства, у якому спортсмен за допомогою певного арсеналу технічних прийомів повинен вивести суперника з рівноваги та притиснути лопатками до килима. В греко-римській боротьбі заборонені технічні дії ногами, зачіпи, підніжки, підсічки та захоплення ніг руками. У своєму сучасному вигляді остаточно сформувалася у Франції в першій половині 19 століття.
Завершальний етап підготовки українських борців до Лондонської олімпіади відбувається на навчально-спортивній базі у Конча-Заспі. Кожного дня вони відшліфовують свою майстерність щонайменше 5 годин. Обов'язковими є ранкове тренування з зарядкою та вечірнє тренування. Загалом спортсмени готуються майже безперервно.
Передбачені лише короткі періоди для реабілітації та відпочинку. До збірної команди України з боротьби входять 30 спортсменів, але лише четверо вибороли право представляти нашу країну на Лондонській олімпіаді. Двоє з них – військовослужбовці Збройних сил України. І це не випадково.
Спортсмены, которые выступали за армейские коллективы, достигали высоких результатов. У нас Олимпийские игры, чемпионы Олимпийских игр Богдан, Кучеренко, Колчинский и Олейник — это 4 спортсмена из 5, которые были армейцами. Поэтому как может быть? 5 олимпийских чемпионов в Украине было, и у нас армейцы 4.
Військовослужбовцю Вюгару Рагімову 25 років. 15 з них він віддав греко-римській боротьбі. На перше тренування 10-річного хлопчика привели старші брати-борці, аби вберегти малого від небезпек вуличного життя. В'югар родом з Азербайджану, з міста Баку, але вже котрий рік поспіль захищає честь Збройних сил України і відхиляє будь-які пропозиції інших клубів.
Если что-то мне не понравилось бы в этих вооруженных силах, я мог бы спокойно взять «Динамо» уйти или там куда-то еще, там «Колос». Если мне все устраивает, меня хотя приглашают и «Динамо», и, ну, я пока отказываюсь, потому что мне нравится служить в войсках украинских.
Але життя спортсменів – це не лише тренування та спортивні амбіції. У кожного з них є мрія, яка надихає та дає волю до перемоги. Для В'югара це пам'ять про найріднішу людину – матір. Саме їй він мріє присвятити свою олімпійську перемогу.
Маме, скорее всего, она у меня перед прошлой Олимпиадой погибла, умерла от болезни, поэтому ее мечта была, чтобы я попал на Олимпийские игры.
Василь Рачиба минулоріч виборов перші місця на чемпіонаті України та чемпіонаті Європи. До греко-римської боротьби він долучився у 12 років, а через деякий час зрозумів, що хоче піти стежкою великого спорту. Це рішення привело юнака до Київського спортивного інтернату. Відтоді минуло багато часу. За плечима Василя чимало змагань, перемог та нагород. Ці перші у своєму житті Олімпійські ігри Василь вважає вершиною спортивної кар'єри. Юнак налаштований продемонструвати усі свої борцівські можливості. Хоча, за його словами, у великому спорті далеко не все залежить від потенціалу самого спортсмена.
В этот день должно быть все на твоей стороне. И фарт, как говорится, спортивная удача, без которой в нашем виде спорта очень тяжело. И судьи должны быть благосклонны, то есть и ты должен быть в оптимальной физической форме в этот день. И, конечно же, жребий должен быть тоже на твоей стороне.
Заслужений тренер України Олександр Кутовий не згодний із популярним висловом, що головне не перемога, а участь. Він переконаний, такий підхід не личить справжньому спортсменові.
Упаси бог такие слова сказать, что главное участие. Может, для кого-то и главное участие, но сейчас спортсмены, которые завоевали эти лицензии, очень настрой хороший у спортсмена. Жизнь на этом не останавливается на Олимпийских играх. Сборная команда готовится также и к участию в Кубке Европы, который состоится в ноябре месяце в Москве. Там мы тоже должны достойно выступить. Сборная команда в этом году заняла второе место на чемпионате Европы. И нам необходимо продолжать подготовку уже к заключительному этапу этого года.
Перші згадки про змагання веслярів ми знаходимо ще в античній літературі. Але саме в Англії в середині 19 століття сформувалось академічне веслування у його сучасному вигляді, тобто з рухомими сидіннями спиною вперед. Цей вид спорту увійшов до Олімпійських ігор на початку ХХ століття.
Академічне веслування – циклічний вид спорту. Ділиться на парне і орне. У парному задіяні два весла, в орному – одне. Екіпажі човнів можуть складатися з різної кількості спортсменів. Стандартна довжина дистанції на перегонах становить 2000 метрів. На відміну від веслування на байдарках і каное, спортсмени сидять у човні спиною вперед.
В травні цього року у Швейцарії 15 країн змагалися за право надіслати своїх веслярів на Олімпійські ігри. В результаті ліцензію на участь вибороли лише Україна та Італія. Загалом, з урахуванням минулорічних дозволів, на Олімпіаді будуть представлені 13 країн-учасниць. Артем Морозов представлятиме Україну в парному веслярстві. Про змагання він говорить зі спокійною переконливістю зрілого та впевненого у своїх силах спортсмена.
То есть мы сейчас, в принципе, прогрессируем с напарником очень хорошо. То есть у нас после Олимпиады еще будет чемпионат Европы, мы хотим, то есть как бы отобраться и поехать еще туда выступить, то есть как бы тоже постараться взять медаль. То есть, ну, как бы не на Олимп, ну, то есть на Олимпийских играх, то есть как бы все не заканчивается. То есть надо как-то стараться дальше выступать и пытаться проявлять себя.
Артем – призер чемпіонату Європи у двійці, тобто парному веслуванні. У нього за плечима 15 років професійної спортивної кар'єри. Тож не дивно, що у хлопця сформувався міцний характер.
Настроены на борьбу, то есть в любом случае надо сражаться и как можно лучше постараться выступить. А там уже как будет на самом деле, то есть посмотрим.
Дмитро на 10 років молодший за свого напарника. Жартує, мовляв, їхній тандем – ідеальне поєднання досвіду та юнацького завзяття. І хоча шлях у професійному спорті у нього коротший, ніж у напарника, налаштований спортсмен рішуче.
Олимпиада – это цель, ну, каждого профессионального спортсмена, каждого ребенка, который пришел заниматься, каждого спортсмена, который уже чего-то добился. У всех есть цель – это Олимпийские игры. И самоучастие в них – это уже большое событие. Но я туда, ну, участвовать, ну, я не собираюсь просто там участвовать. Мы будем бороться за медали, это однозначно, потому что мы чувствуем в себе силы, мы уверенность, мы сейчас на очень хорошем ходу.
Дима, посвободнее валечки. Артем, спинкой помягче.
Юнаки не приховують глибокої вдячності та щирої синівської поваги до свого тренера Миколи Анатолійовича. Він 3 останніх роки готує Артема та Дмитра як парних веслярів до головного в їхньому житті змагання.
Безусловно, у нас великолепный тренер, который нас вел, то есть к этому я, ну, правда, он, ну, для нас стал как отец, то есть второй, потому что очень хороший человек.
В академічному веслуванні професійних захворювань зазвичай не буває, адже немає різких рухів, все робиться м'яко і технічно. Травми трапляються в основному у новачків, які не дотримуються правил руху на воді. А взагалі при веслуванні задіяно 95% м'язів організму. Такого немає в жодному іншому виді спорту.
У нас считается кондиционно сложный вид спорта, но придумали англичане, и уже так как посадили, так мы сидим, мы <laughs> не выдумываем ничего. Это достаточно консервативный вид спорта, у нас очень мало новшеств. В общем-то, не принимается. У нас были некоторые наработки по подвижным отводам, отменили. В общем-то, как 100 лет назад придумали, в общем-то, так мы и сидим. Спиной вперед <laughs> и катаемся на баночках.
Загалом від України в Олімпіаді братимуть участь 5 екіпажів веслярів – одна вісімка, дві четвірки та дві двійки.
Обстановка рабочая, волнений никаких нет. Находимся на своей базе, дома, никуда за границу не поехали. И шлифуем мастерство, отрабатываем старты. Ну, такие у нас добавилось интенсивности в работе. В общем-то, делаем то, что делали всегда.
Українські веслярі-олімпійці вже котрий рік поспіль тренуються на водно-спортивній базі Збройних сил України та свідомо відмовляються від можливості тренуватися за кордоном.
Выбрали нашу базу, потому что мы здесь готовимся уже лет, лет и лет. <laughs> Я вам скажу, что здесь тихо, хорошо, спокойно. Сейчас построили новую гостиницу. Великолепные условия, тихо, спокойно, никого нет. Залив всегда можно, то есть, скажем, освободить дистанцию для того, чтобы нам никто не мешал. В общем-то, прекрасные условия, поэтому мы тут и остались. То есть нам другой базы не надо.
Перші в історії людства Олімпійські ігри відбулися у 776 році до нашої ери. Їхня програма складалася лише з однієї дисципліни – стадіодрому, тобто бігу на одну стадію. Давні греки визначали стадію як відстань, яку людина проходить за 2 хвилини. У сучасній метричній системі це 193 метри. Саме рік першої олімпіади і вважається офіційною датою народження легкої атлетики як виду спорту. До речі, тоді участь у змаганнях брали лише оголені чоловіки, яким не дозволялося взувати навіть сандалії.
Легка атлетика – один з основних і найбільш масових видів спорту. Об'єднує такі дисципліни, як біг, ходьба, стрибки у довжину, висоту, потрійний, жердиною, метання диска, списа, молота, ядра і легкоатлетичні багатоборства. Керівний орган – Міжнародна асоціація легкоатлетичних федерацій, створена у 1912 році. До її складу входять 212 національних федерацій. Широкий розвиток сучасної легкої атлетики пов'язаний з відродженням Олімпійських ігор у 1896 році, в яких у пам'ять про старогрецькі олімпіади їй відвели найголовніше місце. І сьогодні Олімпійські ігри – потужний стимул для розвитку цього виду спорту у світі.
Збройні сили України на Лондонській олімпіаді представлятимуть 20 легкоатлетів. Майже усі вони – призери численних чемпіонатів Європи та світу. Олеся Повх почала тренуватися в 9 років за підтримки батьків легкоатлетів. Путівка на Олімпіаду стала заслуженим результатом тривалої та наполегливої роботи над собою та величезних навантажень. Але жодного разу дівчина не засумнівалася у своєму виборі.
Когда вот такие моменты, когда очень тяжело, там, мы бежим там, в Массандре, в Ялте мы тренируемся, в горочку там по 300 метров, не добегаешь, ноги подкатываются, подкашиваются, тяжело очень. Но таких моментов нет, все, я не хочу, нет, потому что когда мы тренируемся, мы знаем, куда мы готовимся. И, естественно, когда ты думаешь, там перед тобой Олимпиада или там чемпионат Европы, какие-то призы, медали, для этого можно сделать все и выдержать все.
Олеся, розповідаючи про свій спортивний шлях, досягнення та перемоги, завжди з гордістю підкреслює, що виступає також за Збройні сили України.
Когда в прошлом году мы выступали, там именно Олимпийские игры, ну, чемпионат мира среди армейских клубов, ну, это чувствуешь, вот, <laughs> ну, чувствуешь себя частью страны, там, государства, что ты вкладываешь что-то, для армии что-то делаешь. Ну, армия — это же все-таки для страны ну, колоссальное значение для страны. И поэтому, когда ты понимаешь, что ты еще важен, там, ты делаешь, вносишь свой вклад в это, то, ну, это Не знаю, я рада, что я выступаю именно за армию.
Марія Ремень стала спортсменкою значно пізніше за Олесю і, можна сказати, випадково. Сусідка-тренер помітила у дворі енергійну дівчинку та розгледіла в ній неабиякий потенціал. А вже перші юнацькі перемоги та спортивні досягнення розбудили в Марії непереборну волю до постійного самовдосконалення та прагнення до нових вершин.
Этот адреналин, эти эмоции, эти, ну, соревнования, это непередаваемые вообще <laughs> ощущения, как бы каждый спортсмен меня поймет. Победа — это такое, даже маленькая, самая незначительная победа, но для спортсмена это большой шаг для самоутверждения, большой шаг для того, чтобы развиваться. И чем больше побеждаешь, тем больше хочешь побеждать. Даже когда случаются провалы, ну, в спорте без этого как бы никуда, они дают больше толчок, чтобы еще сильнее развиваться, чтобы было еще больше побед. Как наркотик какой-то.
Як усі спортсмени, Олеся та Марія мають свої ритуали. Наприклад, номерки перед змаганнями дівчата завжди чіпляють лише одна одній. А ще роблять саме ті зачіски, які були в них на доленосному чемпіонаті Європи в Барселоні, де вони вибороли свою першу в житті золоту медаль. Та й взагалі краса та жіночність для дівчат-спортсменок далеко не на останньому місці.
Ну вот вы, если смотрели соревнования какие-то по легкой атлетике, то мы все выходим красивые, мы все накрашенные, такие как <laughs> на подиум. Ну, естественно, мы женщины в первую очередь, как бы спортсмены есть спортсмены, но мы все равно хотим хорошо выглядеть, хотим быть тоже женственными. Несмотря на то, что у нас мускулатура такая, что мы <laughs> большие, сильные, но мы внутри хрупкие, мы тоже женщины. И хотим быть женственными, выглядеть тоже женственно.
Михайло Іванович працює з Олесею та Марією з 2008 року. З ним дівчата отримали своє найперше європейське золото. З батьківською турботою та вимогливістю тренер провів їх крізь чотирирічний цикл підготовки до Олімпіади.
У обеих у них стремление показать результаты очень сильное. Это выражается в работе, самоотдаче в работе. То есть работать они могут столько, сколько нужно. Это самое главное. Именно вот эта самоотдача, работа на дорожке или в зале, в тренажерном, вот это все вместе дает им тот позитив, который в конечном итоге выливается в результат.
Тренерство для Михайла Івановича – родинна справа, адже працює він у парі зі своїм сином Костянтином. У кожного свій підхід та стиль роботи зі спортсменами. Але обидва сильно хвилюються, спостерігаючи за виступом своїх підопічних, в яких вкладають душу.
Конечно, ну как без волнения. Просто уже, может быть, не такое внешнее волнение. Я уже на соревнованиях могу спокойно снимать камеры. Хотя вот Константин Михайлович, он этого не может. У него рука трясется. У меня уже рука не трясется. Ну, наверное, больше внутреннее вот это состояние. Потом приходишь, садишься и такой усталый, не знаешь, как будто ты, что ты там делал. Конечно, а как без волнения? До слез доходит.
Это люди, которые полностью отдают себя спорту. Это люди, которые в течение 365 дней или 366 высокосный год отдают себя спортивным тренировкам по 3 раза в день практически, выходных практически нет. Мне хочется пожелать, сказать им спасибо, что они занимались этим делом и достойно представят вооруженные силы и страну на этих соревнованиях.
Нелегкою ціною їм дісталося це право захищати честь батьківщини в очах усього світу. Тож нехай кожного дня змагань з ними будуть наші думки та непохитна віра у перемогу.